Війна, порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягай ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози і біду. Війна, летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі. Що за мати тебе народила, що за батько тебе пригортав? Одягали, поїли, ростили, щоби виріс і вбивцею став, щоби потім прийшов в чужу хату з автоматом посеред весни. Став народ мій жорстоко вбивати. Милий Боже, чиї то сини? Просто нелюди, варвари дикі, злі істоти без серця і душі. Нечестиві, лукаві, безликі, їхні руки навіки в крові. Що за мати під серцем носила, що за батько ростив оце зло, що з війною прийшло в Україну, тільки в пеклі притулок його. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягай тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.